Чи вірите ви в тіні, що ховаються на межі нашого розуміння? У істоти, що існують поза логікою, живлячись не кров'ю, а самим страхом? Приготуйтеся зануритися у моторошну історію, що розгортається крізь десятиліття та континенти, залишаючи за собою лише безмовний жах і нерозгадані таємниці. Це не просто легенда, це попередження. Темрява почалася не з грози чи бурі, а з тихого, майже непомітного подиху. Він пронісся над маленьким селом у Пуерто-Рико, наче сама ніч шукала щось загублене. Собаки, що зазвичай гавкали без упину, раптом замовкли, їхні голоси розчинилися у густій тиші. Десь далеко, за пагорбами, пролунав різкий гуркіт дверей, а потім усе завмерло. Навіть невтомні коники припинили свій цвірінькіт, залишивши світ у повній, гнітючій безмовності. Саме тоді старий Мігель, що жив на околиці, вперше почув його. Це було дихання. Глухе, вологе, важке, воно пронизувало нічну тишу, немов пульс самої землі. Мігель відчував, що це не людське дихання, воно було занадто глибоким, занадто чужим. Здавалося, воно лунало настільки близько, що він інстинктивно обернувся, але побачив лише порожню, темну стайню. Його кози стояли мов укопані, їхні очі були розширені від невидимого жаху. Одна з них дрібно тремтіла, ніби вже бачила власну смерть, відчуваючи її крижаний подих. Мігель вийшов надвір, і повітря навколо нього стало густішим, важчим, наче наповненим невидимою субстанцією. Темрява мала запах – металевий, різкий, як свіжа кров. Коли Мігель повернувся до стайні, одна з кіз вже лежала на землі. Її очі були широко розплющені, застиглі у вічному жаху. На шиї виднілися два маленькі, ідеально рівні отвори, ніби зроблені розпеченим металом. Найбільше вражало те, що навколо не було жодної краплі крові. Тіло було висушене, немов з нього висмоктали саму життєву силу. «Мадре де Діос!» – прошепотів Мігель, його голос тремтів від невідомого страху. У цей момент він знову почув те дихання, тепер вже прямо за своєю спиною. І вперше, на коротку жахливу мить, він побачив їх – дві червоні точки, що світилися у непроглядній темряві, немов хижі очі. Це був погляд, що проникав у саму душу. Через кілька тижнів місцеві газети замайоріли тривожними заголовками. Невідомий звір випиває кров у худоби. Влада не коментує. Люди бояться виходити вночі. Офіційні особи намагалися заспокоїти населення, називаючи це масовою істерією або витівками хижаків. Але нічна тиша Пуерто-Рико вже ніколи не була тією самою. Вона була наповнена невидимим очікуванням, передчуттям чогось жахливого. Скептики відмахувалися, але віруючі бачили в цьому знак. Дорослі замикали двері на всі замки, а молодь, попри страх, відчувала дивний, моторошний потяг до цієї таємниці.
Це було щось більше, ніж просто звір. Це було щось, що кидало виклик їхньому розумінню світу. Минуло кілька місяців, і чутки про таємничого звіра поширилися далеко за межі Пуерто-Рико. З'явилися перші розмиті зображення з камер спостереження. На них був силует, виснажена істота з видовженими кінцівками, без шерсті, зі шкірою сірого, майже мертвого відтінку. Вона рухалася так, ніби не торкалася землі, ковзаючи у тінях. Найбільш моторошним були її очі, що світилися червоним навіть у повній темряві, пронизуючи морок. «Це просто койот», – запевняли одні, намагаючись знайти раціональне пояснення. «Демон», – шепотіли інші, відчуваючи, що зіткнулися з чимось потойбічним. Ця істота була втіленням нічного кошмару, що ожив. Молодий амбітний журналіст Луїс, спраглий сенсації, приїхав у гори, щоб зняти документальний фільм. Він шукав правду, або принаймні історію, яка зробить його відомим. Разом з оператором вони оселилися в старій, покинутій хатині Мігеля, де, за чутками, все почалося. Першої ночі Луїс записав лише тишу, але це була не звичайна тиша, а гнітюча, наповнена очікуванням. На другий день почалися дивні речі. Всі його батареї сідали за лічені хвилини, ніби хтось висмоктував з них енергію. На записах з'явилися дивні шуми, скрегіт, що не мав джерела. А в одному фрагменті, що змусив його серце стиснутися, він чітко почув дихання. Воно було не в мікрофон, а за його спиною, холодне і важке, немов сама хатина дихала. Переслідування почалося по-справжньому. Фермери по всій Мексиці знаходили десятки тіл тварин, без крові, висушених, немов мумії. Дехто клявся, що бачив істоту, яка пересувалася стрибками, мов кенгуру, але з іклами, схожими на кажанячі. Вона була невловимою. Кулі не залишали на ній жодних ран, а камери переставали працювати, щойно вона наближалася, ніби її присутність викривляла саму реальність. Один військовий патруль повідомив, що знайшов щось серед скель. Тіло було легким, як порожній мішок, але коли солдат підняв його, він відчув, що воно дихає, лише на секунду. А потім очі істоти відкрилися, червоні та повні неземної злоби. Солдати в паніці втекли, залишивши знахідку позаду. Вранці місце, де її бачили, було випалене, ніби блискавка вдарила прямо в землю, не залишивши жодних слідів. Доктор Рамірес, відомий біолог з Гвадалахари, зібрав усі свідчення, які зміг знайти. Його лабораторія досліджувала залишки крові, знайдені біля ферм. Склад збігався з людським, але мав одну дивну деталь. Гемоглобін був живим, наче всередині все ще рухалася невидима енергія. Це було неможливо з біологічної точки зору. У своєму звіті він писав: «Ми маємо справу не з твариною, а з чимось, що живе поза законами біології. Це невідомий вид або, можливо, щось зовсім інше».
Через тиждень його лабораторія згоріла дотла. Документи зникли, а сам доктор Рамірес зник безвісти, залишивши по собі лише моторошні чутки. У середині двохтисячних істоту почали помічати в інших країнах. Спершу у Чилі, потім у Техасі, де вона залишила за собою слід з висушених тварин. А далі – Україна. Це було несподівано, але не менш жахливо. Село біля Ужгорода, ніч із дванадцятого на тринадцяте жовтня. Жінка почула, як щось шумить біля курника. Вона подумала – лисиця. Вийшла з ліхтариком, щоб прогнати непроханого гостя. І побачила ноги. Довгі, тонкі, голі, вони стирчали з тіні. А потім тіло, що сиділо, мов людина, але зігнуте під дивним неприродним кутом. Коли вона посвітила прямо, істота підняла голову. Обличчя не мала, тільки рот, повний гострих зубів, і очі, як дві червоні лампи, що пронизували її наскрізь. Жінка втратила свідомість від чистого жаху. Наступного дня її чоловік знайшов усю худобу мертвою, без крові. Серед карпатських пастухів існує давня моторошна легенда. Вони кажуть, є звір, що п'є не кров, а страх. Коли ти тікаєш, він стає сильнішим, живиться твоїм жахом. Восени дві тисячі восьмого року троє туристів заблукали в лісі біля Синевира. Через кілька днів пошуків знайшли лише одну камеру, що лежала серед моху. На відео видно, як вони йдуть між віковічними деревами, світять ліхтарями, намагаються сміятися, щоб розвіяти наростаючу тривогу. Потім звук, схожий на шелест, але глибший, як дихання самої печери. Хтось каже: «Ти це чув?» Камера падає, і останнє, що видно, силует із довгими тонкими руками, що рухається занадто швидко, немов розмита тінь. Відео ніхто офіційно не показав. Поліція сказала, що це ведмідь. Але люди, які бачили ці кадри, не змогли потім спати, їхні ночі були наповнені кошмарами. Сьогодні в Ужгороді живе старий чоловік, якого всі називають Микита Нічник. Він був лісником, знав кожен куточок Карпат. І одного разу він бачив істоту на власні очі. «То не звір», – каже він, його голос хрипкий від років і пережитого жаху. «То фото хтось, кого ми знову розбудили». Колись, коли земля ще не знала людей, були створіння, що жили з темрявою. Коли люди прийшли, вони пішли спати. Але тепер ми їх знову розбудили. Микита каже, що бачив, як вона стоїть на пагорбі у світлі блискавки, що розривала нічне небо. Дощ падав навколо, але на неї – ні, немов вона була захищена невидимим щитом. Вона дивилась униз на село, її червоні очі пронизували морок. І шепотіла щось мовою, якої ніхто не чув раніше. Мовою, що викликала крижаний жах у самій душі. Експедиція з Києва, група археологів та дослідників паранормальних явищ, приїхала дослідити місце, де зникли туристи.
На скелях, прихованих під віковими мохами, вони знайшли дивні знаки – спіралі, старші за будь-яку відому писемність. Один археолог, доктор Коваль, сказав: «Це не звір, це символ. Він означає той, що забирає, той, що висмоктує». Тієї ночі доктор Коваль зник. Його тіло знайшли за два кілометри, висушене як мумія, з порожніми очницями. Очі були широко відкриті, а рот розтягнутий у моторошній беззвучній усмішці, що застигла на його обличчі. Це було попередження, написане кров'ю. Ніхто не знає, чи існує чупакабра насправді. Чи це лише плід колективної істерії, чи щось набагато давніше і зловісніше. Але щоночі, коли над Карпатами проходить вітер, деякі люди кажуть, що чують звук, схожий на дихання, наче хтось дивиться, ховається у тінях, чекаючи свого часу. Є ті, хто стверджує, це просто легенда, вигадка для залякування дітей. Але є інші, хто каже, це нагадування. Нагадування про те, що світ не належить тільки людям. Що існують старіші закони, давніші сили, які ми ледь розуміємо. І якщо ти відчуєш крижаний холод, коли навколо нікого нема, якщо почуєш шепіт у темряві, можливо, це не вітер, можливо, це він. Не дозволяйте темряві поглинути вас. Якщо ви відчули цей моторошний подих, якщо ваші думки не дають вам спокою, поділіться цією історією. Розкажіть друзям, обговоріть її в коментарях або ж запишіть власні свідчення. Можливо, разом ми зможемо розгадати цю таємницю, перш ніж вона поглине нас усіх. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові, ще більш лякаючі розслідування.